У бізнесовій категорії конкурують портал для івентів Happy Moments, львівський магазин одягу Green Street Shop та кафе для онлайн-спільноти «Підслухано в Б Ц». Хто отримає стартовий капітал від Nescafe три в одному? Львів'яни, білоцерківці чи кияни? Дізнайся вже за мить.
І тут треба бути максимально лаконічним, тому що тут е, градус нашої температури стрибає просто макс, на максимум. Тут все розпечене, тут все палає. Отже, студія М один презентує сто тисяч гривень в рамках бізнес-проєктів, і це сто тисяч гривень від Nescafe три в одному. Журі, зараз у вас є можливість е, прокоментувати подію і звернутися до наших учасників.
Я начну, наверное, с Happy Moments. Больше всего меня и всего, все жюри удивило, что три с половиной года этим занимаетесь, до сих пор не сделали прототип, до сих пор не вышли в люди, до сих пор не проверили свою модель. Наверное, еще один вопрос, как будут вообще чувствовать себя подрядчики, и потому что они могут определенные цены вам давать, да, могут быть определенные цены вообще на рынке, то есть может произойти, да, там кому-то будет хорошо от вашего сайта, кому-то будет не очень. Плюс непонятно, как вы будете привлекать аудиторию. Это если коротко от меня.
А, Артур, я к вам. Прекрасно, что есть инициатива. Прекрасно, что вы с оптимизмом смотрите в будущее. А, но я считаю, ваша проблема в том, что вам не хватает видения. То есть мы живем в двадцать первом веке. Все в один голос говорят о том, что мы как-то уходим из офлайна в онлайн. Ну, вы можете сказать...
Але ж таки зараз ми хочемо послухати Даяну.
У вас тридцять п'ять тисяч фоловерів на сайті.
So you have a big following on your site, thirty thousand people, yeah? But I don't understand the link between these people and a cafe.
Але я не розумію зв'язку між ними та вашим бізнесом. Тобто для того, щоб відкрити кафе, ви повинні володіти певними навичками або повинні організовувати події, які залучатимуть відвідувачів до вашого закладу.
It's two separate things. I don't understand, or you need to have a reason to make them come and do something different. I don't, I just don't understand the link. But I think you should think about your base of followers.
У вас хороша база фоловерів, і я б вам радила подумати, що можна зробити з ними.
It's a good base. What, what can you do with these people?
Nescafe Idea-X на завершенні. Це максимальний фінал. Даян, оголосьте, будь ласка, нашого переможця.
Після довгого обговорення ми таки вирішили, саме ваш проект заслуговує на перемогу.
After long consideration, we have decided that your project should be the winner. So, Artur, your project, Bezlad, yes? Okay. Uh, congratulations.
Дуже несподіваний результат. Дозвольте, будь ласка, передати сто тисяч гривень.
Мы выбрали Безлад проект.
Вони вже належать вам. Ми вас також не залишаємо без подарунків. Будь ласка, приймайте ці речі, які будуть сьогоднішнім вашим призом та згадкою про проект. І у будь-якому разі звертаюся до усіх глядачів. Ви залишаєтеся на зв'язку, тому що серед усіх учасників, серед дев'яти проєктів нам ще залишається визнати один, який набрав більшу кількість лайків. І таким чином вони також отримують п'ятдесят тисяч гривень. Тож залишайтеся на зв'язку. А я хочу подякувати нашим журі. Ви виконали надзвичайну справу, ви надихали, ви надали величезну допомогу і навіть критику, яка стала дуже конструктивною. Дякую усім.
Yes, ну что?
Ну, таке життя.
Жюри не ознакомились, не соизволили зайти просто на сайт. Это неприятно очень сильно.
Поздравляю!
Тисячі стартапів із усієї України. Чотири місяці онлайн боротьби. Це конкурс Nescafe Idea-X. Місію визначити три найкращі стартапи здійснено. Найкращим соціальним проектом стала «Формула студент КПІ». У творчій номінації перемогло Радіо КПІ. Найкращим бізнесовим стартапом судді визнали Green Street Shop. Усі переможці нагороджені грантами розміром сто тисяч гривень. Але це ще не все. Стартап, який переможе в онлайн-голосуванні на сайті конкурсу, отримає п'ятдесят тисяч гривень. Хто це буде? Дивись просто зараз.
Какой сложный у нас сегодня день. Так было важно найти тех людей, которым хотелось отдать на развитие проекта такую громадную сумму денег.
Величезна відповідальність – триста тисяч гривень. Ми вже віддали стартапам, які дійсно зможуть їх реалізувати. Але наостанок у нас є ще одна приємна новина для усіх учасників, які згуртувалися тут е, у студії М один.
У каждого из вас сейчас есть шанс за онлайн-голосование получить некий приз зрительских симпатий. А именно, будет сейчас подсчитано количество лайков за ваши проекты. И, естественно, тот лидер, тот человек, который набрал много-много вот таких вот штук, получит сумму в пятьдесят тысяч гривен на развитие своего стартап-проекта.
Тож увага на екран! Зараз будемо дивитися, хто ж побив ці рекорди.
Кто, кто, кто? Кто?
Запускай!
Ну давай! Раз, два и три! Стоп! Онлайн-голосование завершается. Подсчитывание, подсчитывание. Последние секунды.
І це суспільна платформа «Колізей»!
О! Колизей! Мы поздравляем вас, ребята!
Проходьте, будь ласка, сюди по центру.
Подходите сюда.
Це належить вже вам. Хочемо вас привітати.
Никита, ну что, ты счастлив?
Я рад и счастлив этой победе. Спасибо большое.
Спасибо большое! У-у!
Ну а ми хочемо подякувати усім учасникам за те, що ви вклали величезні е, ресурси свого, свого часу, також своїх сил. І певні, що ви наступного року також приєднаєтеся до розвеселої компанії «Старт-Ап Шоу» і будете брати участь у нашому проєкті.
И финал конкурса от Идеи X Nescafe три в одном завершается вместе с победителями, вместе с награждением, а также, как всегда, с хорошим настроением. Старт-Ап Шоу с вами прощается. Будьте с нами и дальше на волне всех самых интересных инновационных событий, а мы с вами увидимся уже завтра в старом составе Сани и Лавика.
Є!
У-у!
Все, можна відпочивати, танцювати. Вас вітаю! Нарешті емоції!
Bye!